Добрий день, діти! Послухайте, будь ласка, загадку. Вона всім нам дорога, вона жити помога. Коли вона у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без неї не прожити. Що це? Це дружба. Діти, а як ви гадаєте, з чого починається дружба? Дружба, діти, починається з посмішки. Так. Усміхніться всім навколо, небу, сонце, квітам, людям, і тоді обов'язково день тобі веселим буде. Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою задружила. Хай з них приклад беруть діти, треба дітям всім дружити. Діти, а у вас є друзі? Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Діти, подивіться на цю картинку і скажіть, хто тут з ким дружить. Знайдіть друзів. До побачення, до нових зустрічей!